Влітку на восьмому місяці вагітності мені вдалося побувати на одному з найкращих водоспадів України. Це водоспад Шипіт, що знаходиться в селі Пилипець. Це якраз місце, де не відчувається жара, навпаки, прохолода, свіже екологічно чисте повітря, яким не можна надихатись. На початку, ви бачили, знаходиться базарчик з закарпатськими товарами. До речі, вхід тут платний, але враження неймовірні. Можна помилуватися красою, відпочити душею, слухати звуки природи, спів птахів. До речі, висота шипіта становить 14 метрів. Ось ви можете бачити на відео. Тут є декілька дерев'яних містків, альтан. Дякую за перегляд.